Я сумую за дівчинкою, яку змушена була перерости. Вона вірила в людей, вірила, що якщо ти добрий, добрим будуть і до тебе. Що любов – це ніжність, що вірність – це щось справжнє. Вона частіше усміхалася, гучніше сміялася, менше просила. Я сумую за нею, хоча мусила її відпустити, аби вижити в цьому світі. Світ не зламав її, він її натренував. Кожна зрада лишала тріщину, кожна тиша вчила мовчати тихіше. Кожне «я тебе люблю», що закінчувалось болем, переписувало її уявлення про довіру. Я мала вибір – залишити її або залишитись живою. Та дівчинка шукала близькості, прагнула належності, мріяла про ніжність. Але саме це знову і знову приносило їй біль. Тож я навчилась бути твердою, жартувати замість того, щоб плакати, не тому, що я безсердечна, а тому, що більше не лишилось місця бути цілою. Я досі шукаю її в дзеркалі. Іноді, коли я сміюсь певним чином, я чую її. Коли лунає пісня, яку ми слухали колись давно і плакали під неї, я відчуваю її. Вона не зникла, вона просто захована під бронею. І, можливо, колись я відчую себе в безпеці і дозволю повернутися їй. І на сам кінець я не втратила її, я захистила її. Вона була надто ніжною для цього світу, надто прощаючою, надто довірливою. Тож я збудувала навколо неї стіни. Не щоб стерти, а щоб зберегти. Бо навіть якщо світ її не заслуговував, я заслуговую.